Знайти свою другу половину і тим самим допомогти бійцям АТО. В Ужгороді вчергове пройшов конкурс «Стріли Амура». Молоді люди обирали собі другу половинку, а тим часом відвідувачі заходу жертвували кошти для придбання тепловізора.
Любов з першого погляду, видумка чи реальність днями перевіряли в Ужгороді. Четверо молодих хлопців та четверо дівчат взяли участь у ток-шоу «Стріли Амура».
Ми мали багато кумедних, багато веселих випадків, але саме головне, що є у нас, це є у нас історія. Історія створення чотирьох пар. Тобто за 12 років існування цього шоу у нас є чотири пари дійсно, які вже виховують діточок.
Кожен з учасників обрав собі симпатію, дізнавались один про одного, відповідаючи на запитання. В процесі знайомства молоді люди визначились з своїм вибором, далі ж записували ім'я обранця. Ведучі шоу, в свою чергу, визначали, чи співпали пари. Варто додати, «Стріли Амура» у такому форматі проходять вперше. Цього разу учасники не тільки знаходили кохання, а й збирали кошти для бійців АТО для придбання тепловізора.
Завдяки тепловізору видно, якщо ворог підходить до хлопців на досить хорошу відстань. І, як правило, скільки ми відвозили тепловізорів, скільки разів я їхала, я завжди везла тепловізор. І він як ніколи врятовує життя наших саме хлопців на передовій. Таке задоволення, його вартість 2,5 тисячі євро. Це в еквіваленті до 75 тисяч гривень.
Настав час відкрити конверти. І ось в Ужгороді народилась ще одна пара, яка підтвердила, кохання з першого погляду таки існує.
Вітайте своїх конкурсанток.
Хотел, чтобы как бы искренне вторая половинка у меня здесь появилась, и она как бы появилась здесь. И я вот хочу, чтобы наши отношения дальше, они развивались. И чтобы было самое главное взаимопонимание. Я просто когда увидел Тину с самого начала, когда только как бы начиналась вообще эта программа, я сразу понял, что это человек, который нужен мне не только на сегодня, но и в будущем.
Учасники, яким не пощастило, кажуть, не засмутились, адже взяли участь у конкурсі з благодійною метою.
Як завжди кажу, що в житті так є, що не завжди та людина, яка тобі подобається, вона тобі подобається. Тому це цілком нормально. Ну, навпаки, емоції переповняють.
Вже після конкурсу відкрили скриньку пожертв. Назбирали 17 тисяч гривень.
Суть нашого заходу зводилася до такого простого гасла, ніби, що двох зайців одним пострілом. Такі необхідні технічні знаряддя, як тепловізор, треба нашим військовим 128-ї, треба кошти на них. Як зорганізувати молодь? Ми вирішили провести таке шоу, бо люба війна закінчується миром, а мир без кохання, без любові неможливий.
На зібрані придбали необхідні для воїнів речі, які волонтери доставили в зону АТО.